Луцький будинок офіцерів таки будуть реконструювати. За справу береться Луцький національно-технічний університет, на балансі якого й перебуває будівля з дві тисячі шістнадцятого року. Ректорка вишу Ірина Вахович розповіла, що ідея реконструкції з'явилася ще у дві тисячі двадцять першому. Тоді ж і взялися думати, як втілити усе в реальність.
На другий ранок я перетелефонувала в міністерство і запитала, чи можна подати нам ще цей проєкт. Вони сказали, ні, вже в нас і так від міністерства п'ять проєктів, ви розумієте, скільки міністерств, приблизно тридцять, і кожні подають проєкти. Я кажу, добре, скільки в мене є часу, якщо все ж таки ми наважимося? Вони кажуть, два дні. Ну і два дні я знаходжусь вдома для того, щоб писати концептуальну записку на державний інвестиційний проєкт. Таким чином ми подали цей державний інвестиційний проєкт. Таким чином ми потім перші з тих семи, які були подані, і наш восьмий, розробили техніко-економічне обґрунтування. Ми його довели разом з Малою академією наук, з нинішнім міністром освіти Оксеном Довгим. Ми відстоювали даний проєкт на всіх рівнях. Завершений етап мав бути у лютому двадцять другого року. Це міжвідомча комісія, яка складається з різних міністерств і з народних депутатів, бюджетного комітету, і вже мало бути прийнято рішення через те, що Міністерство освіти лише наш один проєкт і подавало як пріоритетний. Чому? Через те, що ми дуже швидко справилися зі всіма документами. Ну, але розпочалася війна, і зрозуміло, що цей проєкт, як державний інвестиційний проєкт, вже не міг реалізуватися.
Зараз тут планують створити музей науки. Луцький виш оголосив тендер у системі публічних закупівель «Прозоро» на реконструкцію будівлі у листопаді минулого року. Очікувана вартість становила сто двадцять вісім мільйонів гривень. В результаті було укладено договір з львівською компанією, яка запропонувала реставрувати будівлю за сто двадцять сім і дев'ять мільйонів гривень. Як зазначила Ірина Вахович, це був єдиний кандидат, тож договір було укладено.
Ми оголосили тендер. І скажу, що сьогодні нелегкий час для будівельних компаній, мабуть, в тому числі. Чому? Через те, що лише одна фірма зголосилася реставрувати даний об'єкт. Він є достатньо складним з позиції того, що, по-перше, центр міста, невелика земельна ділянка, робити роботи потрібна техніка, техніку тут не особливо і десь можна і завести. Тому, і знову ж таки, проблема з людьми, з будівельниками, які на сьогодні теж не всі фірми мають.
Чималого шуму наробила новина про реконструкцію у мережі. Багато користувачів зазначили, мовляв, не на часі зараз вкладати такі кошти у музей. Проте й на це питання очільниця вишу дала вичерпну відповідь.
Про доцільність цього реставрації даного об'єкту. Одне, про це можете говорити всі, так, вся громадськість може говорити, чи доцільно, чи недоцільно. Це є просто думки, емоції кожного. Для мене, як ректора університету, в якого це є корпус університету, це моя відповідальність, це мої обов'язки. Тому десь мені розказувати про те, що це не на часі, чи доцільно, чи недоцільно, будь ласка, у мене закінчується повноваження ректора через рік, я буду подаватися знову, мабуть.
Можете подаватися ті, хто хочуть, і далі можете продовжувати і показати своїм прикладом, як сміливо можна робити під час війни такі зрушення. Тому це не є майно територіальних громад, це не є майно, яке належить всій громаді, це є майно, яке належить державній власності, зокрема нашому університету, і, зокрема, прийняте управлінське рішення про його відновлення.
Що ж до суми коштів, які було виділено на роботу, теж було чимало запитань. На прес-конференції у будинку офіцерів Ірина Вахович детально розповіла, звідки ж беруть кошти.
На сьогоднішній день, я кажу, це, це комплекс різних коштів, але зрозуміло, що грантові кошти, кошти іноземних партнерів, кошти благодійних партнерів ми будемо розглядати як основні. Ну, знову ж таки, це кого це зацікавить? Та? От, наприклад, зараз французів цікавить великий проєкт. Ми, зрозуміло, з ними робимо перемови, разом районна, Луцька районна е, адміністрація нам допомагає в цьому процесі, через те, що до них звернулися, вони до нас, знаючи, що в нас це робиться. Ну, розумієте, це, це про перший крок. Якщо ми його робимо, всі про це знають, відповідно знають, що все, воно робиться, давайте долучимося, бо є можливість зараз залучити ці зовнішні кошти. Якщо б не було проєктно-кошторисної і все інше, ну, розумієте, є правила. Якщо немає Пе Ка Де, не буде грошей. Якщо навіть є гроші, але треба ще розробити Пе Ка Де, ми не встигаємо розробити Пе Ка Де, ми втрачаємо гроші.
Загалом у цьому році на першочергові роботи планують виділити десять мільйонів гривень. Почати роботу планують уже в лютому. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.